Подарунок до Дня Незалежності працівники екстренки Черкащини віддали премію на потреби військових. Вийшло майже 4,5 мільйони гривень. На ці гроші придбали трал, який здатен перевозити понад 80 тонн вантажів. Ольга Косенко продовжить.
Водій Анатолій опановує нову автівку. До повномасштабного вторгнення подібною кермував у Норвегії та Швеції. Та після 24 лютого залишив високооплачувану роботу закордонного далекобійника і повернувся в Україну.
Війна. Давав присягу в свій час. Ну, вважаю, що це борг кожного чоловіка.
Нині возить вантажі на фронт. З таким потужним тралом, каже, робити це буде куди легше.
Вона має 4 поворотні осі на самому тралі, що дозволяє, знову ж таки, бути маневреним і не на первій передачі їхати.
Цей трал може перевозити до 85 тонн вантажу і при цьому мчати 90 км на годину.
Зразки озброєння, які, наприклад, ми робили за 10 годин рейс, ця буде машина робити за 4 години. І будемо доставляти на позиції, де наші підрозділи виконують бойові завдання, техніку бойову.
Потужну вантажівку подарували захисникам працівники екстренки Черкащини. Віддали свої премії, отримані до Дня Незалежності України.
Всі написали заяви за власним бажанням, всі до одного, що не може не радувати, я цим реально пишаюсь. Визначили підрозділ, який захищає наше небо. Хлопці самі вибрали те, що їм потрібно, вони знайшли цю техніку.
Грошей на армію не шкода, переконують медики, адже в кожного на фронті родичі та друзі.
Всі військові для нас зараз рідні, тому що це ті, хто нас захищають, що у нас бувають тихі ночі, світлі сонячні дні. Армія – це зараз саме головне, це наш захист, це наша надія.
Від подарунка військові у захваті. Сподіваються, що приклад черкаської екстренки надихне й інші організації та компанії допомагати українській армії.
Якби всі організації допомогли так, як медики нам допомогли, то війна б вже б закінчилася.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.